Еріх Марія Ремарк казав, що той, хто хоча би один день побував на війні, вже ніколи не зможе її забути. Все його наступне життя так чи інакше буде пов'язане з нею. Не змогли забути Афганістан, запеклі бої та полеглих друзів і калуські воїни-афганці. Свої спогади вони перекладають на папір. Наприкінці грудня минулого року побачила світ чергова книга голови Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимира Сорохтея та калуського журналіста Богдана Тимківа, що носить назву «Обпалені війною долі».
Ідея виникла давно. Першу частину цієї ідеї ми втілили в життя у 2008 році, коли з'явилася книжка «Шрам на серці». А другу ідею втілили тепер, в грудні місяці вийшла книжка «Опалені війною долі», яка розповідає про діяльність Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану.
Книга розповідає про тернисті дороги Афганістану, бойове братство, нелюдське випробування тих, хто уцілів на цій війні і повернувся в наш час. Володимир Сорохтей сподівається, що видання знайде свого читача.
Але книжка гарна, так що є що прочитати і про всіх наших учасників бойових дій.
Книга побачила світ за сприяння міського голови Калуша Ігоря Матвійчука та міської ради.
Нація, яка пам'ятає і шанує своїх воїнів, вона є непереможною. Ця книжка є про наше калуське афганське братство. Щоб ми всі разом пам'ятали, особливо сьогодні, в нинішні скрутні часи для нашої держави.
За творчу працю Ігор Матвійчук нагородив Богдана Тимківа почесною грамотою міського голови та золотим значком «Калуш». Грамоти і грошові премії отримали й воїни-афганці, серед них і Володимир Сорохтей. А також подякував батькам за те, що виховали таких синів-патріотів.
Доземний уклін, шана і повага тим батькам, діти яких не повернулися з цієї війни.
У свою чергу голова Калуської спілки ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей вручив Ігорю Матвійчуку подяку від воїнів-афганців та медаль за звитягу. Подяки отримали чимало калуських афганців. Війни чужої не буває, зазначив у своєму виступі військовий капелан отець Федір Мороз.
Війни, напевно, немає чужої, яка, коли твої земляки йдуть воювати, це не чужа, це наша війна, і вона була нашою і залишається нашою біллю, тому що <coughs> привозили в цинкових гробах наших хлопців, приходили скалічені наші хлопці. І сьогодні ми всі разом не тільки згадуємо, не тільки відтворюємо в своїй пам'яті, в своїх серцях ті події, але переживаємо їх заново.
Пам'ять загиблих в афганській війні вшанували хвилиною мовчання. Згадували цього вечора афганці ті буремні роки у піснях, що народилися в горах Афгану. Події сьогодення у піснях ЗАТО. Загалом творчі колективи та вокалісти міста подарували присутнім програму патріотичного спрямування. Світлана Якименко, Сергій Якименко, новини телеканал РАІ.